Ніж самого головного бога Олімпу Зевс. Ну і наша кастомна модель ручної роботи Ярчук. Усім, як завжди, вітанечка, друзі. Команда Prostastal зробила цього ножа та продемонструє вам його. Зроблений він у доволі яскравих кольорах, руків'я у кольорі капучино та піхви у койоті. На піхвах же ж є гравіювання зображення Зевса, ну а сам ніж оснащений мусатом, аби підтримати його у гостроті, кресалом, аби ви могли розпалити гарне багаття, молі-лок системи позаду, аби ви могли носити ваш ніж на молі платформах, таким гарним темляком у жовто-камуфляжному кольорі та такою гарною фігуркою, певно, що Ісуса. Стосовно ж самої моделі, Ярчук одна з наших найкомпактніших. Досить гарно, зручно сидить у руках. По своїм же ж характеристикам ніж зроблений зі сталі Х дванадцять М Ф. Доволі надійна та тривка сталь, вона дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Сам красень заточився вручну за допомогою шести ельборових камнів, тож є неймовірно гострим, та покритий у захисному полімерному покритті у кольорі койот. Це покриття надійно захищає ніж від бруду та корозії. Стосовно ж кастомізації, то гравіювання Зевса є як на піхвах, так і на самому ножі. З гравіюванням самого напису Зевс. Ніж, який дійсно вартий головного бога Олімпу. Друзі, до речі, загалом у нас шістнадцять моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов ще два матеріали покриттів, ну і звичайно ж гравіювання може бути майже будь-яке на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете свого власного кастомного красення, не цурайтесь, пишіть нам приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.